Капелан, це я так жартую, це як привид. Про нього всі чули, але його ніхто не бачив. Основна така функція – це така душпастерська опіка, тобто свого роду це як дія психолога, але в духовній площині. Головна задача капелана – допомогти військовослужбовцю зберегти в собі людину, щоб він її не втратив через війну. Не повірите, але ще в дитячому садочку я говорив, що я буду священником. І, в принципі, весь життєвий шлях в мене був і цьому присвячений. Рід, батько священник, він показав це з такої сторони, що я просто в це як закохався і все. Я себе іншою людиною в житті навіть ніколи не уявляв. По закінченню школи, повністю 11 класу, поступив в духовну семінарію міста Рівне. Паралельно ще вибрав для себе ще таку діяльність, це вже сформувалася ця ідея у мене вже десь більш в старших класах, так як психологія. І я розумів, що це дуже буде мені корисним в якості священника. І я ще додатково, якби, дякуючи батькам, поступив в Острозьку академію на психолога. Якщо взяти навіть от Святе Писання, книги Євангелія і роздивитися їх під терапевтичним оком, ну, там, як психолог, то там дуже багато чого є корисного людям в плані терапії, що може бути допоміжним. Це якщо збоку дивитися там на тему духовності, релігії, віри, а якщо, ну, в християнському контексті, а якщо дивитися в бік психології, то доволі багато відомих таких постатей, ну, батьків-засновників, можна сказати, психології, вони використовували в своїй діяльності, в своїй практиці і опиралися багато на такі питання духовні, віри, екзистенційні питання. Фактично, я був капеланом, в принципі, але дещо в іншому контексті, тому що ж капеланство, воно передбачає не тільки військову службу, це ще є медичне капеланство в навчальних закладах, в закладах позбавлених волі, тобто в таких місцях також. І саме моє служіння було в основному з фокусом на медичне. Це обласна лікарня в місті Хмельницькому, онкодиспансер там, але найбільше це психіатрична лікарня, там проходило в мене служіння. Ну, мені як психологу це було дуже корисним і таким зростаючим. А в подальшому вже, коли потреба є явна в мені як Не просто як чоловікові, а саме як священнослужителю, тому що є запит від військових частин, від військовослужбовців саме на капеланів, щоб вони були присутні з ними. І я подав якби документи, що ось я є, і мене вже направили в академію. Капелан, це я так жартую, це як привид. Про нього всі чули, але його ніхто не бачив. Наш девіз – це слова «бути поруч». Тобто ми повинні бути поруч з нашим особовим складом, з військовослужбовцями, з тими, хто причетний до того місця нашої служби. Ми не повинні перешкоджати їхній діяльності, саме військовій чи навчальній, як в моєму випадку. І за потреби ми якби вступаємо в дію. Основна така функція – це така душпастерська опіка, тобто свого роду це як дія психолога, але в духовній площині. Я так теж виокремив для себе види капеланського служіння, бо є військовий капелан і є бойова частина, є частина шпиталь, тобто медична, да, госпіталь, і навчальний військовий заклад. Так ось, якби основна така місія капелана в кожній з цих частин, вона дещо відрізняється. Якщо говорити про бойову частину, то там головна задача капелана – допомогти військовослужбовцю зберегти в собі людину, щоб він її не втратив через війну. Головна задача капелана, це суто моя думка, головна задача капелана в медичному закладі або в шпиталі – це допомогти військовослужбовцю відновити в собі людину, тому що є питання фізичного, так і духовного, і психологічного характеру, і воно все дуже тісно пов'язане. Якщо говорити про капелана в навчальному закладі саме, то це допомогти сформувати в собі людину.
І на віки вічні. Амінь. Христос моя сила, Богові співаємо. Упокой, Господи, душу спочилого воїна Твого.
Коли людина зустрічає свою померлу близьку людину в моменті поховання, якщо ми говоримо про військовослужбовців, це завжди трагічно і це явний бунт. Людина не вірить в це, що це правда, і це природньо, це нормальний процес. Ми не хочемо сприймати цю реальність, тобто ми протестуємо проти цього. Моя місія вже в цей момент якось, так психологія називається, да, заземлити людину, підтримати, стабілізувати, щоб людина, надати їй певні рекомендації, щоб вона могла спочатку якби прийняти цю реальність. Тут також момент на прояв почуттів емоцій. Дуже часто, особливо в нашій культурі, не дозволяють людям це робити. Ми ж навпаки акцентуємо, що це важливо робити. Навіть в Святому Писанні є слова, де сказано, що Ісус, коли втратив свого друга Лазаря, прийшов до своїх знайомих це додому, сестра Марфа і Марія сповістили, що Лазар помер, І Ісус заплакав. То навіть сам Ісус Христос переживав втрату, і Він проявляв свої почуття. Це теж дуже, знову ж таки, так терапевтично, і для людей це є певним сигналом, дозволом, що теж можна оплакувати, і це треба робити. Цей момент прощання, якщо ми говоримо про вже поховання, та ми, священники, капелани та й психологи, да, даємо людям той простір, ту можливість, щоб вони могли бути з рідним, почати горювання, да, проявляти те, що є, і це сам процес. Далі ми можемо підтримувати різні заходи, теж вшановуємо молитовні заходи, дні пам'яті, річниці. Ми теж постійно перебуваємо з рідними, з особовим складом, хто з наших військовослужбовців загинув, тобто ми вшановуємо їхню пам'ять, якби звершуючи молитву, бо є вже багато і певних таких свідчень навіть тієї ж самої психології, що молитва має свій вплив, позитивний вплив на психоемоційний стан людини. Вона полегшує, вона надає підтримку, розраджує, да, якщо говорити про молитву там, за померлих. Тобто і ми це от намагаємось робити, давати людям, якщо говорити про служіння саме для сімей або в загальному для родин військовослужбовців, тих, хто втратив, на жаль. Місія релігії в цьому контексті допомагає створювати сенси нові. Тобто вона надає людині певну опору, і людина на основі духовності, да, вибудовує щось нове, тому що в момент втрати людина втрачає не тільки близьку людину, а й все багато, ну, в залежності від степені близькості тої людини. Да, тобто це можуть і втрати бути і цінностей життєвих, світогляду, сенсу життя, майбутнього. Да? Тобто людина за втратою, втрата що собою несе? Зміну. Зміну у всьому житті, навіть в розпорядку дня. І там ми якби намагаємось надавати людині те, що їй важливе і цінне, да, в тому розумінні, плекаючи її в це, щоб вона опиралася на Бога, бо ж ми, християни, віримо в вічне життя, в надію після смерті, да, і надія на життя після смерті. Да? Тобто Ісус Христос сказав: «Я є Богом живих, а не мертвих». Да? Тобто ми віримо, що душі наших рідних, вони живі. І це теж є свого роду підтримкою, надією, опорою для людей, да? І вже створенням тих нових сенсів. Оці сім'ї між собою знайомляться, спілкуються, товаришують. І от був на молитві в одної сім'ї, ми помолились, інша родина взагалі, в неї там, ну, не було ніякої річниці, да, то вони просто прийшли і разом з нами були. А потім кажуть, пішли ще до нас там на пару хвилин, щоб хоч трошки помолитись. Та, ми пішли, і та родина, де ми були, теж пішла до них. І це так надихає, що люди можуть і в цьому болі, але бути разом, і вони один одного підтримують. І це так, чесно, боляче, але приємно споглядати, що є це такий обмін і підтримка. Така утворюється певна валідність, що люди можуть ділитися і однозначно пам'ятати, плекати та цінувати і розуміти. Це є надважливо. І ми, капелани, теж якби в цьому активно приймаємо таку участь, залученість, та, щоб ми були не тільки в духовній площині, а ще в такому, ну, не просто про українські позиції, да, а і в самій ідеї націотворення. Тобто капеланство теж, ну, займає таку певну позицію в цьому плані, та, що ми не тільки от займаємось духовними релігійними питаннями, ми і активні от в житті, і в цінностях саме країни як нації, як народу. Да, наше інформативне поле в цьому розумінні, воно будується на християнських цінностях. От з чим, як воно може бути пов'язане. Да, тобто, щоб ми любили один одного як нація, да, щоб ми захищали слабких, щоб ми допомагали іншим. Ті основи релігії, цінності християнському розумінні, якщо я говорю більш те, що мені близько. Да, тобто ми переносимо це на ідею націотворення. Ми в академії, до речі, започаткували таку традицію, ми читаємо, ну, я ж капелан, і моя тема молитися, да, і я так, коли проводимо з курсантами якісь заходи, в кінці проводимо молитву українського націоналіста, її читаємо. Тобто от ми це так практикуємо, і це дуже підносить дух, наповнює. Я завжди, коли вже, ну, з ними прощаюсь, вже як іду, то такі аж мурашки і такий тремор, ну, дуже, дуже, дуже потужно. Ми вже є тут в цьому моменті, що вже є важливим і ясним зрозумінням того, що у нас є шанс, і за цей шанс, і за цю можливість нам варто боротись, тому що є для кого боротись все ж таки. Я думаю, в кожного є ради кого і ради чого варто продовжувати. У нас страшний важкий ворог, але ми маємо досвід колосальний нашої країни, нашого народу, нашої нації, віковий досвід наших здобутків, наших знаменних особистостей, та, які на протязі цих століть своїм духом, ну, з нами. Це і надихає, і дає сили. Нам варто якби пам'ятати це, нагадувати про це собі, хто ми є.
І що війна в нас з ними не почалася тільки от в 21 столітті. Це така одвічна боротьба, екзистенційна боротьба, тобто за існування. Якщо ми будемо мати це розуміння, усвідомлення, на мою думку, ми тоді будемо ясніші в своїх діях. Віру потрібно утверджувати. Вона не буває так, що все, я вірю і все. Віру треба доказувати. І сьогодні ми її доказуємо кров'ю. Віру в наше майбутнє, віру в перемогу, віру в любов між нашим народом. Ми ворогів теж любимо, та того їх і в землю приймаємо. Я також переконаний, що Україна буде. І не просто буде десь так на одвірках європейського світу чи якоюсь такою буферною зоною. Ми за цей час дуже сильно подорослішали як нація. Цей процес ще триває, він не завершився, нам ще є куди дорослішати, особливо в наших внутрішніх питаннях. Але в загальному ключі в нас є дуже великі можливості стати дійсно вільною, свобідною і люблячою країною. Мати якусь можливість збудувати невелике місце десь поза містом, десь віддалік, де можна збудувати якийсь невеликий храм і такий духовний центр, де можна буде надавати таку духовну і психологічну підтримку. От це моя така ідея X, яку я мрію створити, щоб от і служити, і використовувати як себе як священник, і як психолог. На жаль, я розумію, що навіть якщо війна завершиться сьогодні, мені, як священнику і вторинно як психологу, є ще буде де себе проявляти.